Так, усім привіт, утро, неділя. Робочі моменти ззаді вона за мною, да? Короче, продовжуємо пакування, відправляння і получання. Перед вами зараз опять, це сьогодні неділя утро, і починається моє утро із посадки. Зараз піду саджати саджанець, ось. Бачите, прийшов. Це саджанець від, опять же, по принципу Миколи Фундерата. У мене є, хай і в тебе буде, да? Так як він казав про мене, що я йому надіслав. От тепер і він те саме зробив. Коротше, у мене вже там є, присилали мені пару чубуків, ну, чубука три, Малега, да? Ну, а зараз ось вже буде у мене і саджанець, щоб я не тратив один рік, ну, вирощував із тих чубуків саджанця, то я зразу саджанця все посадю. А, учора получ... отримав ввечері. І опять же, що ще одна от Андрія, Андрій Свір із Харківщини прислав мені ще трошки андроса. Андрос у мене також я саджанці посадив. Е, ну, лози у мене андроса так, ну, на експерименти буквально там пару штук і то тоненьких. Ну, Андрій мені ось позаботився та прислав трошки з десяточок, коротше, для моїх весняних експериментів. От тепер ми вже не будемо яйця в одну корзину ложити, а на всі наприщеплюємо. Тобто вже в тому році це буде вже якийсь та й результат. Нічого не загубимо. Так що утро у мене починається зараз із, з посадки. Та в мене кожен день починається утро із чого-небудь саджання. Так що і сьогодні не виключення. Так що це якось так. На цьому все. Е, іду я в садок саджати оце все діло. Сьогодні з утра плюс чотири. Е, вода нічого не замерзша, все є, лоза вся в воді в мене стоїть. Я її тільки перед самим пакуванням витягую, якби розложую, щоб мені для зручності. Погано тільки, що світла вчора практично його не було. За все время, може, часа три було. Дуже мало посилок сформував. Воно, що ж воно вже пів четвертого темно, нічого не побачиш. Починаються косяки, та не додивився, та не вичеркнув. Коротше, то не робота вже. А таке собі, то не можеш оформити, то ще, ну, коротше, нічого. Ми це переживемо, все. Е, Ну, усе постараюся до Нового року відправити усім, так що менше, чим пізніше отримаєте, тим менше будете по холодильнику з ним бігати. У мене чи, чи, де, чи де ви там, чи в погребі. У мене воно все, воно, я ж кажу, все воно в воді стоїть кінці, у пашинах, так що нічого там страшного такого немає. Чим пізніше получите, тим краще ж для вас. Нічого, я ж кажу, всім, кому було що обіцяно, написано, все воно виконається. Ну, може, деяких форм не хватить. Ну, це є одиничні форми, тому що ви ж всі розумієте, що у мене виноград не колекційний, і по одному кущу деякі там американці в привитому виді і в корневласному, то може два. А так ні, я не можу з куща, допустим, ну, ну для прикладу, якщо там заявок двісті, да, то откуда я возьму там двісті Ламборджині чи там двісті солодкого світа? Звісно, не возьму, ну максимум там, ну, ну тридцять п'ять, ну, ну не знаю, до сорока, це якщо повезе. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео. Всім миру і добра.